Практична інструкція по Пі ту Пі арбітражу без води, без складних термінів. Поїхали. Що таке Пі ту Пі арбітраж і як він працює? Пі ту Пі арбітраж – це коли ти купуєш криптовалюту на одній платформі за допомогою одного банку і продаєш її дорожче на іншій платформі, але через інший банк. Простими словами, купив ю ес ді ти за тридцять дев'ять, продав за сорок один п'ятдесят, заробив дві з половиною гривні з кожного долара. І все це можна робити протягом десяти хвилин. Це не трейдинг, де треба вгадувати, куди піде ринок. Тут ти заробляєш не на зміні курсу, а на різниці між покупкою і продажею в один і той самий момент. Це повноцінна торгівля грошима, і це один з найменш ризикових способів заробітку в крипті, якщо робити все правильно. Отже, що взагалі таке пі ту пі арбітраж і чому навколо нього такий ажіотаж? Уявіть собі ринок, на якому продаються той самий товар, наприклад, яблуко. В одному кінці ринку вони коштують десять гривень за кілограм, а в іншому тринадцять гривень за той самий кілограм. Якщо ви купуєте в першому місці і відразу продаєте в другому, не відходячи від каси, то заробляєте три гривні. В криптовалюті все влаштовано приблизно так само, тільки яблука – це цифрові гроші, наприклад, ю ес ді ти. На одній біржі ви можете придбати ю ес ді ти за сорок і дев'яносто чотири гривні, на іншій продати за сорок чотири і шістдесят сім гривні. І все, що ви робите, це миттєва угода, без очікування зростання курсу, без спекуляцій і без графіків. Це не трейдинг і це навіть не інвестиція у звичайному значенні. Це, по суті, спроба придбати гроші дешевше і продати дорожче, використовуючи особливості криптовалютного ринку, платіжних систем та курсів.